Чому квіти мають очі? Чому голос їх пророчий не чутно нам, коли біда вже простягнула крила? За що я люблю українську мову? Тому що вона дуже мелодійна, це вже не секрет для усіх. І я 3 роки як почула її. Почула і почала писати на українській мові. «Чому квіти мають очі» було спочатку, потім заплуталась. А зараз вже в новому альбомі, який буде називатися «Подих», вже дуже багато пісень українською мовою, тому що я знайшла, I got it. Я знайшла цей саунд, який би мені допоміг зробити українську мову по-справжньому грувовою. Мені б хотілося, щоб українська мова дуже гарно легла саме на музику фанк і соул. Це ще ніхто не робив. Ну, наприклад, може, це зухвало якось звучить, але мені здається, що це саме «Подих» це і буде український соул. Треба працювати над собою, треба слухати, що саме є в нашій мові, що саме є в нашій музиці.
Не стримуй подих, не стримуй подих святий, ти на хвилину.